Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал в YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch. Сайт alltech.net.ua. До вашої уваги відбійні молотки Bosch 5-кілограмові, які постачаються на ринок України, офіційно постачаються. Зараз з'явилася новинка, дуже цікава новинка, про яку я окремо вам розповім. Називається новинка відбійний молоток GSH 500. Крім цього відбійного молотка, постачається ще на ринок GSH 501 і GSH 5 CE. Представлений тут не 501, а його, скажімо так, родич, перфоратор. Ну, тут додана функція сверління, а так, в принципі, однакове. Які загальне, що мені сподобалось більше всього в цьому відбійному молотку 5-кілограмовому, це ціна. Вона стала по порівнянню з 501 практично в два рази дешевше. Це величезна перевага ціна повноцінного відбійного молотка від такого відомого виробника Bosch. Що змінилося? Якщо порівнювати з ними, потужність 1100 Вт, 1100 Вт і в 501, 1150 Вт в 5 CE. Сила удару в джоулях. Тут 7,5 джоуля, тут 7,5, і так і в 501 7,5 джоуля, у 5 CE 8,3 джоуля. Тут, звісно, більше. Віброгасіння немає ні в 500, ні в 501, тільки є в 5 CE. Регулювання обертів немає в 500. В принципі, для відбійного молотка це не таке, скажімо так, не така вже й функція, яка треба, щоб була. В 501 є і в 5 CE, звісно, є. Ручка тут стала не обрезинова, бачите, вона пластикова. Звісно, у 501 тут прорезинова ручка, у 5 CE також прорезинова ручка, але бачите, що при експлуатації вона здирається, виходить з ладу. Хоча, звісно, воно не впливає на роботу, але злізає від користування. Ну, цьому перфоратору вже більше 5 років, він вже своє відпрацював, але він надалі виконує повноцінно свою функцію. Він мені дуже подобається.
Крім того, як ви бачите, немає ніяких тут резиночок, вставочок для того, щоб зберігати зовнішній вигляд в 500-му, але в принципі це для збереження зовнішнього вигляду. Кабель однакові, товщина кабелі, ручки однакові, дуже багато схожого. Так, що ще хотів про нього розповісти. Внутрішні, тут діаметр поршня, ну це головне, на 2 мм став менший, ніж у 501-го. Але в принципі характеристики залишились ті самі. Бур або піка, або зубило вставляється тут для того, щоб вставити, треба нажимати юпочку. В 5 CE вставляється, прямо вставляється без опускання юпочки, ну, пришвидшує вставлення. Але, в принципі, це не таке принципове, скажімо так, відмінність і впливає тільки на комфорт. Повертання зубила тут здійснюється повноцінно по всьому діаметру, а тут зубило можна повернути тільки на 30% в одну сторону і іншу. Тут зовсім цікаво воно повертати, треба цю юпочку віджимати ось сюди наверх і тоді провертаєте. Бачите, провернули і отак, і воно там фіксується на 30, ось зафіксували. Бачите, повертаєте, фіксуєте в один напрям і в інший напрям фіксується. Ну, ось таке цікаве провертання зубила. Звісно, зубило в комплекті іде ось така дитяча піка, коротенька, маленька, яка тут зберігається. І ось такий досить якісний кейс для збереження і транспортування цього відбійного молотка. Звісно, зверніть увагу, що ці відбійні молотки, вони працюють тільки для цегли або для швів, щоб вибивати шви. Повноцінно для бетону вони не створені працювати. Це вам треба купляти як мінімум 11-кілограмовий і сильніші відбійні молотки. Піку, якщо я раджу купляти тільки італійського виробництва, ну, Bosch. Ось вони от такої якості ці. Вони служать дуже довго. Якщо вони там в 3 рази коштують більше, ніж Еко Bosch, то вони в 10 разів служать більше. Ну і взагалі хвостовики, геометрія хвостовиків досить впливає на роботу відбійного молотка. Тому краще купляти нормальні якісні піки від відомих виробників. Звісно, не забувайте їх чистити і змащувати перед тим, як вставити в патрон, щоб не стерти шліци, які тут присутні.
В принципі, все, що я хотів розповісти. По ціні ви можете подивитися, у мене в тексті обяви буде ціна мінімальна на цей відбійний молоток. Можете до мене звертатися для купівлі любого електроінструменту Bosch. Я вам проконсультую, надам кращі умови. Включу ще його. Ось таке. Нічого лишнього немає. Досить тихо працює, виконує свої функції, реальна сила удара, а не паперова, як у більшості китайських перфораторів. Хоча він вироблений в Китаї, але це повноцінний Bosch. Звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти по вирішенню всіх питань, пов'язаних з електроінструментом Bosch. Всього найкращого.